Добрий день, друзі! Я буду сьогодні готувати закарпатську поливку, так як її готовлю я. Дивіться, це у мене курка домашня, вона опускається, я включаю газ і опускаю її в холодну воду. Курицю. В холодну. Закриваю кришкою, тому що вона скоріше тоді закипить. І чекаю, коли появиться пінка. Коли я зберу пінку, додаю зелень. Так, дивіться, в мене пінка вже є, я чайну ложку солі даю на 5 літрів, у мене кастрюля 5 літрів. Чому я зараз додаю сіль, бачите, зразу пінка виходить ще більше. Тепер я її мушу всю зібрати. Всю пінку ми маємо зібрати, щоб у нас бульйон був чистенький. Додаю перець горошком і зелень. Це є петрушка, кальраба, ось вона так виглядить. Це тільки в Закарпатті додається кальраба, і навіть не всі додають. І порізана морква, цибулька. Це все я додаю. Куриця домашня вариться 3 години десь так. Поки вариться поливка, ми будемо робити різанки. 300 грам муки, 3 яйця. 300 грам муки, якщо немає у вас вісів, це буде 12 столових ложок з горочкою. Я просіяла муку і зараз вбиваю 300 грам муки, даю 3 яйця. Притрушуємо мукою. І я вже буду домішувати трошки тісто. Бачите? Тісто має бути грубе і добре вимішане, і потім ми йому даємо віддихати хвилин 15. Я його руками трошечки розпластую, щоб легше було катати. Все, починаємо із середини завжди і в края. Повертаємо із середини в края. О, бачите, ось так от. І розтягуємо. Завжди треба підсипати мукою, щоб не липло. Я притрусила тісто мукою і зараз його складую. Бачите, два рази зложила, знову притрушую мукою. Це коли я буду різати, щоб воно не злиплося. І знову складую. Так, ріжу тістечко. Так. Притрусила ще раз мукою, бачите, воно ось так вийшло зложене. І зараз я буду скручувати таке, як жгутик, і будемо лапшу різати.
Дорізаю тістечко, пальці ховаю ось так і цей палець сюди. Просто щоб не порізати. Я вже його дорізаю і будемо зараз його розпушувати. Тут чуть-чуть осталося. Так. Ложка солі, столова повна. Вода кипить. А що там плаває вже? В сильно кипящу воду закидуємо лапшу. Наша поливка готова. Будемо їсти. Ось так. Бачите, яка вона прозрачна, гарна. Кальрабу набираємо, моркву. Бачите, домашня курочка, в неї така от ляшка. Так. І смачного.